Дев'ята ранку – активна фаза реєстрації. Учасники завантажують мобільний додаток, через який відмічатимуться на контрольних пунктах, отримують стартові номери та технічну консультацію. Невдовзі стартує спортивно-масовий захід «Рогейн. Гардівська осінь двадцять двадцять п'ять».
Рогейн – це командний вид спорту, який поєднує в собі елементи спортивного орієнтування і пригодницьких перегонів, де змагаються команди по дві-три людини. Вони самі вибирають свій маршрут в залежності від своїх фізичних можливостей, тактики.
На старт Гардівської осені вийшло майже сто тридцять спортсменів. Серед учасників місцеві команди, гості з Одеси, Кропивницького, Миколаєва і, що показово, чимало атомників одразу трьох АЕС – Південноукраїнської, Хмельницької, Рівненської. Формат змагань об'єднав різні вікові групи та спортивний досвід. У передстартовій метушні вихід на дистанцію чекає пара бувалих орієнтувальників-одеситів. Рогейн, кажуть, для них не гонитва за результатом, а нагода знову пробігти мальовничими краєвидами.
Ми ветерани <laughs> орієнтування, і наше сподівання, головне участь у змаганнях. Ну, тут дуже цікава у вас місцевість, нам дуже подобається приїжджати, ми вже не перший раз сюди приїжджаємо. І нам дуже подобається це місце. Так.
Да, і дуже подобаються люди, з якими ми тут спілкуємося.
Перед пригодницькими перегонами церемонія відкриття, підняття прапора, хвилина мовчання, короткий інструктаж та напутні слова ідейних організаторів. Серед останніх адміністрація та профком Південноукраїнської АЕС, організація молоді підприємства, місцевий осередок громадської спілки «Укряд», а також спортклуби «Пульс» та «Огард». На переконання генерального директора В'ячеслава Стоянова, подібний активний відпочинок – ключ до балансу, адже відновлені сили неминуче переростають у професійну віддачу.
Подібні заходи дозволяють долучати наших працівників до активного дозвілля, яке дозволяє їм підтримати свою фізичну форму. Наше завдання як керівництво станції – забезпечувати умови, а далі все залежить від працівників. Коли людина гарно відпочиває, вона відповідно гарно працює. А коли людина гарно працює, вона забезпечує ядерну безпеку.
Поряд зі спортивним азартом у подію закладено й глибший зміст – підтримка армії, кажуть ініціатори.
Наша мета – благодійність для допомоги Збройним силам України. Кошти, які будуть зібрані від стартових внесків, будуть покриватися запити, які надходять від військовослужбовців. А наразі їх дуже багато, допомагати нам потрібно постійно.
Годинка на вивчення карти і стратегічного планування маршруту. Далі руханка для розігріву і спортсмени готові до тригодинного випробування. Пошуку контрольних пунктів, розкиданих у різних зонах місцевості – від доріг і полів до лісосмуг і сільської забудови. Мета – зібрати якомога більше очок. Кожна знайдена відмітка зі своєю цінністю. Легкодоступні принесуть небагато балів, віддалені й складніші оціняться вище. Тож результат визначали не лише швидкі ноги, а й тактичний розрахунок.
Першою фінішувала Оксана Литвин. Її вибір найлегшого маршруту, каже, був свідомим, аби перетворити дистанцію на спільну пригоду з молодшим сином і водночас підтримати благодійну справу.
Дуже важливо для мене, як для патріота, допомога Збройним силам України, а це є благодійний захід, так, і це теж для нас є, для нашої родини, особисто для мене є дуже важливим. Ще, оскільки я вчитель захисту України і викладаю в предметі теж є орієнтування на місцевості, це теж такий плюс для мене <laughs> ще ось самій це все відчути, все пройти.
Для команди ді ес ей тата Дениса, старшого майстра електроцеху, мами Ганни та восьмирічної Соломійки багатокілометрова дистанція була дебютом у родинному форматі. Якщо голова сім'ї мав бодай хоч якийсь досвід в орієнтуванні, жіноча половина – жодного. Утім, чотирнадцять знайдених контрольних пунктів із п'ятдесяти, як для першого сімейного старту, більш ніж переконливо, кажуть учасники.
Вирішили спробувати себе, наскільки ми можемо бігати в нестандартних умовах, незнайомих умовах. Ось, і карта досить велика, і досить такі важкі капешки. Нам, нам багато важче, ніж на спартакіаді для геть початківців. Ось. Ну, рівень ми показали на ті, на який роз, розраховували, так, саме так. Може, навіть трохи краще. Дистанція десь десять кілометрів у нас вийшла, це, як би, враховуючи дитинку, це достатньо добре.
Щойно спортсмени здолали маршрут, суддівство взялося за підрахунок балів, визначали кращих в одинадцяти категоріях. У підсумку кожен фінішер отримав пам'ятну медаль, а призери – кубки та іміджеву продукцію. Серед переможців чимало представників ПАЕС, зокрема у категорії «Сім'я з дитиною до шести років» першість виборола команда «Світлячок», родина Скулярів. У молодіжному міксі перемогу здобули шалені волоцюги Єгор Петренко та Зінаїда Баланюк. У категорії «Молодь жінки» тріумфували дівчата Гарду Ольга Драгой та Ірина Янченко. А серед дорослих жінок найкращою стала команда «Тунік» Вероніка Нікотенко та Катерина Ніколаєнко. Так завершився день, що поєднав спортивний драйв, командний дух і доброчинну мету.